Надійність бренду Toyota і супертехнологічна акумуляторна батарея – це те, що вирізняє новий електромобіль TOYOTA IZOA, який є електричним аналогом відомої своїм сучасним дизайном моделі C H R. Динамічний компактний кросовер з помірно високим кліренсом вам неодмінно сподобається в поїздках містом і на трасі. Авто дві тисячі двадцять другого року випуску має п'ятдесятичотирьохкіловатну батарею, а потужний мотор у двісті чотири кінські сили оснащений тепловим насосом, який подовжить час роботи батареї на одному заряді. Особливо відчутно це буде взимку, коли енергія акумулятора використовується інтенсивніше. На одному заряді цей стильний кросовер проїде близько чотирьохсот кілометрів. Авто має безключовий доступ та два порти для заряджання – швидкісний (квік чардж) і стандартний до семи кіловат, а також два зарядні пристрої – двох- і семикіловатний. Останній є домашньою портативною станцією, яку можна змонтувати на подвір'ї чи в гаражі. Заглянімо в салон. Безпеки руху допомагає дотримуватись опція контролю смуги та система попередження зіткнень, а також датчик тиску в шинах. Дзеркала авто складаються за допомогою електроприводу. Датчик світла автоматично регулює освітленість в темну пору доби, а датчик дощу вчасно увімкне склоочисники. В автомобілі є функція адаптивного круїз-контролю і автопілоту. З двохзонним клімат-контролем в салоні буде комфортно водію і пасажирам. Можна обрати режим руху з варіантів «Еко», «Нормал» та «Спорт». З допомогою великого дисплея легко керувати всіма функціями автомобіля. Особливого затишку в салоні додає стеля, виконана в темному кольорі. На майданчику DOBROKAR у Львові цей автомобіль можна оглянути. Менеджери запропонують провести міні-тест-драйв. Адреса майданчика – вулиця Городоцька, триста шість. Телефон нуль шістдесят вісім двісті сорок два тридцять п'ять сімдесят три.